Так, запитуйте мене, чи багато майстер Грей з'їдає кормів. Зараз якраз приїхав з роботи. За цілий день до них зайду. Е, Їдять, друзі. Їдять і немало кормів. Е, Чи вигодно, пишете, утримувати їх? Е, Звісно, вигодно. Е, Залежно, якщо ви тримаєте е, і яйця тільки самі споживаєте, якщо ви вмієте продати і курочку, і продати і яйця, е, то вигодно. Вигодно і по зерні, можна знайти, де продають зараз е, м, дешевше, по освітленню. Е, На вечір включаю я їм дві лампи, е, потім е, одну тушу. І одна горить у них постійно. Зараз я їх на вулицю не випускаю. Е, Для мене так зручно. Е, Може, ви так любите, щоб у вас там постійно курочка гуляла. Для мене зручно в приміщенні. Вже не один рік займаюся. Е, Щоб мати яйце, потрібно так їх е, тримати, щоб е, було тепло в приміщенні, на підлогі було сухо, постійно корма, але потрібно е, балансувати, щоб і кукурузка була, і саме он зерно ціле пшенички було, е, добавлять обов'язково вітаміни, пропаювати, проглистовувати. Е, Я ж кажу, хто мене з перших днів дивиться, бачить, чим я лікую, чим я займаюся і який від цього результат. Брама теж поїдає немало, хто б що не казав, жруть, дай Боже, але набирають е, вони таки більш повільніше е, свою вагу. М, То це таке, як декоративна, знаєте, я назову її птиця. Але якщо її чисто держать на яйце, вона на яйце не годиться. Хто, ну, собі буде планувати, на яйце вона не годиться. Тож, е, давайте з вами подивимося, як нанеслися. Несуться дуже хорошо. Хто мене питав за ці гнізда, друзі, е, гарно себе вони проявили. Це я сам розробив це гніздо, я ж ніде ні в кого не піддивлявся, то м, дуже гарно несуться і гарно у гніздах е, себе вони проявляють. Одне, що чомусь не хочуть нестися на низу. Це в мене світленька брама, півник, е, бо щось е, там, де від, від'єднали других півників, чомусь е, не помирилося. Трішки його травмували, то ми його пустили поки до цих курочок, е, щоб він поки був з ними. Тож, е, ото такі у- успіхи, тож е, дуже велику увагу виділяйте курям брами. Я ж кажу, хто тільки перший рік ніколи їх не тримав, е, дуже така птиця принципіальна, знаєте, не чекайте сразу від них е, яйця. Готуйте корма, тому що теж, я ж кажу, пожирають вони дуже хорошо, не так вони швидко набирають вагу. Е, Якщо у вас чиста порода, то можливо будуть більш краще набирати, але не так, як уже там майстер Грей. Майстер Грей мені подобається чим ця курочка, що вони швидко ростуть, починають швидко нестися, не потрібно там по вісім, по дев'ять місяців чекати, вони себе окупляють. Да, їх потрібно там дев'ять-десять місяців тримати і пускати на бульйон, тому що вже вони такі більш ваги, набирають більшу вагу, що травмуються, але несуться вони до останнього. Ото в них линька тоді починається. Знаєш, саме продуктивніше дев'ять е, місяців їх тримати. То це дуже-дуже гарне. дев'ять місяців від, від, е, хочу сказати, від того, як вони почали нестися. То себе вони дуже гарно рекомендують. Ма там хто е, другий завод тримає, кожен завод е, по-різному свій найкраще, знаєте. Але е, тут хоча б є кусок м'яса. Є м'ясо, ти знаєш, ти окупляєш і на яйцях, і на м'ясі. Як узять браму, то з брами ти не возьмеш стільки яєць і не возьмеш стільки м'яса, як там з майстера Грея. Тож ми тільки такими курочками займаємося. На той рік будемо і другі породи розводить. Може, хто з вас там інкубаційні яйця продає, напишіть у коментарях. Будемо ж, будемо вже закупляти, десь із грудня місяця будемо ставити інкубатори. Для себе таку породу виводить. Птицю, друзі, не продаю. Ви мені пишете, продаєш птицю чи не продаєш. Я не продаю птицю. Зараз у нас брама є світла залишилася і є півники. Півників ми можемо продати, але це все, розумієте, не буде нікому озвучувати ціну, кожен продає по своїй ціні. Кому цікаво і хто дійсно щось хоче, той завжди найде номер телефона, у мене є на сторінці, завжди зателефонує, а не пише просто таки, якби писати. Як нам пише одна жіночка, навіщо ви знімаєте відео, якщо ви не продаєте? Ну, не, не потрібно знімати відео, щоб просто продавати. Тож слідкуйте, як вони у вас пропоєні, проглистовуйте, це все обов'язково. Будьте обережні зараз з ліками, тому що багато ліків, потрібно правильно ними користуватися. Якщо від глистів даєте їм зараз у зимній період, я рекомендую давати у сухий корм. Не купуйте ці ліки, що додаються в водичку. Вони поганіше тоді в курки, коли холодно, е, осваюються. Е, плюс можете десь, або вам неправильно в аптеці пояснять е, дозіровку, як їх давати, щоб ви просто не наробили собі біди. То краще е, купіть порошком і порошком е, давайте. Якщо тримаєте велику кількість, раз у місяць проглистовуйте. Якщо не велику, раз у два місяці, раз у три місяці. Там уже По вашому вже бажанню, як ви хочете на це вкладати. Як, який буде у вас підход до птиці, якщо не будете жаліти і слідити за птицею, то, звісно ж, буде у вас результат. У кого ще курочки не несуться, нічого, друзі, занесуться. Я ж кажу, літо дуже було жарке, і курочка теж багато цей рік захворювань було усіх і з нас, хто тримає курей, той зіткнувся. Тож не всі курочки досягли свої ще ваги, тому ще і так і погано несуться. І тримайте ж вже в приміщенні. Відсортіруйте, сортуйте курочок, більших вибирайте, садіть уже окремих, менші хай сидять окремо і підростають, а тоді їх пересаджуйте. І тоді буде у вас яйце, буде все, ну не... Не клюють, не клюють яйця. Були там одна така курочка попалася, що почала щось десь дзьобать, але все, вже бульйон з неї зроблений, тож ніхто не буде з неї мучитися. Тож, хто хоче собі зробити такі гнізда, всім рекомендую, друзі, не пошкодуєте. Кому там цікаво, можу колись там у відео рулетку зняти розміри. Зробив такі гнізда, щоб три-чотири курочки вміщалося. То дуже, знаєте, дешево, ну сердито. Якщо, звісно, да, з доски нової, то вийде десь таке гніздечко, якщо ви самі робитимете, десь чотири з половиною — чотири тисячі гривень. Це якщо ви самі будете його робити. Тож десь отака буде ціна на доску. Тож, всім дякую, що ставите лайки. Якщо є що цікаво, щоб я вам зняв, показав, там запитував у мене за водичку, ось такі стоять поївки, в других приміщеннях стоять желізні поївки, водичка кожен ранок і вечір змінюється. Тож хай всім щастить, хай курочки несуть золоті яйця і щоб усі стали, знаєте, куриними магнатами.